Слава Україні, слава Збройним силам України, слава всім нашим захисникам за їхню титанічну і віддану боротьбу і за незалежність нашої держави. Сьогодні черговий огляд чергового, чергової посилки, чергових придбань краси трояндової, і не тільки. Це є від пані Олени Горобченко. Пані Олена Горобченко, вона досить відома не тільки трояндарством, не тільки трояндами, але і те, що в неї є ну, дуже багато всіляких рослин. Цибулькові, всілякі айстри, ну, дуже багато, трави різні. Просто я не перерахую всього, бо в неї дійсно величезний асортимент. І я в неї полюбляю купляти не тільки троянди, а і дійсно такі всілякі весняні квіти, пізньоцвіти, літні. Ну, цікавого, багато в неї цікавого всього. Зайдіть на сторінку, і в неї навіть є ще й троянди. Я думаю, що є доступні позиції в неї на продаж, і, і крім троянд. Я собі теж дещо купила, крім троянд, але я покажу це на іншому своєму каналі. Що ж я там купила, тому заходьте туди і подивитеся. А тут я роз, розпакую і покажу, які я придбала троянди. Причому в неї, знову ж таки, можна купити троянди досить ексклюзивні, досить, ну, такі колекційні, можна сказати, оригінальні, що їх мало де знайдеш. Зараз вже зростає все ж таки інтерес, я бачу, до таких сортів, незвичних, особливо старовинних. І пані Олена – це якраз та людина, в якої можна, можна таке знайти, розшукати. Ну і я думаю, ви помітили, наскільки теж все компактно запаковано. Тут досить багато троянд, я ж не пам'ятаю кількість, зараз подивимося. І он скільки ще всього, і дуже гарно, от коробочка, все прекрасно. Ну, ну просто, просто дуже гарно, компактно. Дійсно, ця посилка, я вважаю, що вона запакована дуже і дуже компактно. Це не перші мої троянди від пані Олени, вже в мене є і квітли, і наросли дуже-дуже гарно. Одна є Tuscany Superb, вона просто прекрасно наросла. Не віриться, що їй всього лише один сезон. От, троянди були загорнуті в вологу тирсу таку, прекрасно. Коренева вся зволожена дуже добре. Волога трималася, відповідно, загорнута ще в плівку коренева. Тому на рахунок того, що вони, якщо щось, якась незвичайна ситуація, вони можуть полежати і нічого їм не станеться на новій пошті, якщо би не встигли забрати. Дуже гарна, знову ж таки, коренева розгалужена, гарне густе коріння, гарні, багато пагонів, пагони зелені, видно, що то не лежали, там пов'яли чи що, абсолютно викопані і запаковані, і відправлені.
Що в мене приїхало? Поповнення трішки української колекції. Приїхала Марко Вовчок, там є троянда Шевченка, там є троянда Аджимушкай кримської селекції і троянда Дівочої мрії. Взагалі-то її, її оригінатор назвала Дівичі грьози. От така от, я її називаю Дівочі мрії, але то неправильно перекладати, виявляється, не можна. Назви то мусимо писати так, як і вони, і так, і як вони були названі. І трішечки старовинних, трішечки. Луї чотирнадцятий, цікава, така дуже-дуже-дуже темна, запашна. Теж я хотіла, так, всі я хотіла раз. <laughs> Придбала Purple Emperor, теж така цікавинка, старовин, старовина. Коломб, Коломб, чи то Альфред Коломб, Коломб теж зі старовинних таких. Ще тут в мене є Куб де Хебе, мені здається, мене хтось питав, та от, бачите, приїхала мені, попалася ця трояндочка, тому посажу, будемо слідкувати за нею разом. І ще такі є Рози Директ, така досить вона капризна, наскільки я чула, ця троянда, побачимо. Ще є Мадам Плантьє, теж зі старовинних. Бачите, в залежності, які троянди, який тип троянди, може бути трішечки тонші пагони, може бути трішечки грубші, але я не переживаю, в мене вони точно виживуть, все буде добре. І розір, розір Евек, теж зі старовинних. Ну, фактично, тут в мене посилка, але то, я так і знала, що у пані Олени є такі сорти, цікаві колекційні, старовинні, тобто в мене є тут старовинні і українська селекція. Оце таке поповнення. І то, це майже вже все з цього сезону. Цікаво, хто має, хто в мене дивиться і має ці троянди, буде дуже цікаво послухати ваші враження, як вони, як вони вас тішать чи не тішать. Отака от, така от посилочка від пані Олени Горобченко. Теж їй бажаю сили, сили і фізичної особливо, бо дуже багато роботи біля того всього, звісно, і так, безпеки. Нехай, нехай всі плани, які запланували, все встиглося, і клієнти були задоволені. Дякую вам. До наступних відео. Всім па-па!